Нерест – це особливий період у житті риб, адже починається розмноження живих організмів. Кожен цикл складається з окремих фаз, пов'язаних з діяльністю гормонів і подразників зовнішнього середовища. Одні і ті ж види риб у різних кліматичних умовах відкладають ікру по-різному. Лящ, наприклад, у південних районах нереститься постійно, а в північних – одноразово. У Києві вже, точніше, скоро почнеться у цей період, тож детальніше про нерест та заборони для рибалок у цьому періоді нам розкаже наш гість, голова Держрибагентства Ярема Ковалів вже у нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити вас в нашій студії.
Дякую за запрошення.
Також хочемо розпочати свою розмову з такого питання, коли почнеться і коли починається і коли закінчується термін нересту, і чи впливають на це погодні умови?
Звичайно, на це впливають погодні умови, в залежності від температури води сам нерест може починатися в різні періоди, але вже зараз ми встановили період заборони, нерестової заборони з 1 квітня, який буде тривати, якщо говорити про Київ і Київську область, буде тривати з 1 квітня по 9 червня. Він може змінюватися, цей період, він може продовжуватися, все буде залежати від температурних умов, від погодних умов і, відповідно, від риби. Так? Взагалі нам треба розуміти, що нерестовий період – це один з самих важливих періодів для відновлення популяції, для того, щоб наша риба розвивалася, для того, щоб вона розпліднювалася, для того, щоб її ставало більше і більше.
Під час цього періоду ви будете контролювати, так, як вона там розвивається, температуру, я так розумію?
Звичайно, і тут навіть наших зусиль буде недостатньо. Тому дуже важливо, щоб ми скоординувалися, і ми вже цю процедуру розпочали, скоординувалися з іншими правоохоронними органами, з екологічною інспекцією, з активістами, з громадськими організаціями, які, до речі, досить активно долучаються до контролю на водоймах. Буквально вчора ми проводили таку нараду і вже минулого тижня проводили круглий стіл з питань нерестової кампанії, для того, щоб якомога більше людей залучити до цього процесу. Тому що всі ми зацікавлені, всі рибалки зацікавлені в тому, щоб в наших водоймах було більше риби. Якщо цей період прийде без порушень, без браконьєрського винищення риби, то наступні періоди всі рибалки, як і ті, хто займається професійно, так і ті, хто любительськи займається виловом риби, вони будуть отримувати задоволення, тому що буде риба, буде що виловлювати.
Є дуже багато різних факторів і фаз в цьому, якби, в цих заходах.
Угу.
Хочеться, давайте зупинимось на кожному. І я от знаю, що дуже важливо дотримуватися рівневого режиму у водосховищах.
Угу. Угу.
А які заходи у цьому напрямку ви здійснюєтеся і що це за рівневий режим?
Ну, рівневий режим в наших водосховищах, він залежить від того, скільки води буде скидатися на самих дамбах.
Угу.
Так? І тут треба сказати, що в державі існує певний механізм, існує комісія, де засідають представники різних органів, які визначають з врахуванням різних факторів, який рівневий режим повинен бути в певний період, тому що це залежить від кількості опадів, від потреб від гідроенергетики нашої.
Угу.
Але хочу сказати, що до нас дослухаються. Звичайно, що є певні нюанси, які відбувалися в минулих роках. Про що йде мова? Так? Дуже багато видів риб, дуже багато нерестовищ – це мілина. Якщо тільки зменшується рівень води в наших водосховищах, то ця мілина може або висихати, так, або вона може, ну, перетворитися фактично на озера. І це дуже-дуже негативно впливає на проходження нересту, на ті процеси, які відбуваються саме в нерестових місцях.
Угу. Угу. Хто тоді вмикається, щоб цей рівень був на рівні?
Ну, скажімо так, це відслідковується щодня, це питання, тому що для того, щоб не допустити загибелі риби.
Угу. Щодо чищення водоймищ, так, вони теж проходять, я так розумію, чи вони проходять під час нересту, чи це такий підготовчий період?
Хочу сказати, що під час нересту, в цей період з 1 квітня по 9 червня, чи навіть по 15, якщо відповідно до законодавства, в принципі заборонені проведення будь-яких робіт на водоймі, які можуть спричинити підвищений шум, в тому числі знаходження човнів. Тобто, в принципі, в цей період води без рибалок, без човнів, дозволено виловлювати рибу тільки з берега, тільки дозволеними знаряддями, а в випадку це тільки любителям. Так? В випадку любителів це одна вудка, один спінінг, вудка, один гачок, спінінг, одна блешня, тільки в дозволених місцях.
Угу.
І це те, про що ми хочемо і користуємось нагодою, нагадуємо всім любителям, закликаємо їх дотримуватися цих правил, тому що від цього багато залежить, в тому числі і їхні вилови в майбутні періоди.
В майбутньому.
А чи створюються штучні нерестовища і як визначаються для них місця?
Дійсно, це досить хороша ініціатива, яка вже багато років існує. Наші громадські організації, громадські активісти створюють так звані штучні нерестовища. Ну, якщо так дуже по-простому пояснити, то це береться там гілки соснових дерев, так, вони зв'язуються, опускаються трошки нижче води. Це таке місце, де може вже риба відкладати свою ікру.
Угу.
Дуже хороша ініціатива, ми підтримуємо. Уже от буквально минулого тижня погодили Проведення таких заходів спільно з громадськими активістами. Але можу сказати, що зі сторони Державного агентства ми не будемо абсолютно заперечувати, якщо громадські активісти будуть це робити самостійно. Основне – дотримуватися під час цих робіт максимальної тишини і не дозволяти, знаєте, збурювати це середовище, де нереститься риба.
Наскільки активісти активно включаються в процес нересту?
Досить активно. Я хочу сказати, що без них, напевно, ми цей період не змогли і не зможемо пройти належним чином, тому що зараз у нас завершився відбір нових рибних патрульних на Києво-Київську область. Загалом ми відберемо 63 особи, зараз є вже 47 людей, вони пройдуть навчання і приблизно в травні місяці вийдуть на воду. Але ми розуміємо, що 40, 47 осіб, навіть 100 чи 200 осіб недостатньо для того, щоб забезпечити порядок на наших водоймах.
Повноцінну роботу.
Тому без участі активістів, без участі любителів, професіоналів, без участі всіх небайдужих осіб нам не вдасться забезпечити належний порядок на наших водоймах. Тому ми закликаємо і дуже раді такій співпраці.
А от також нам цікаво, яким чином здійснюються заходи щодо уникнення задухи на озерах, от які ви проводите роботи стосовно цього?
Ну, це трошки інша частина нашої історії. Якщо ми зараз говоримо про нерест, то тут важливо говорити саме про те, щоб не проводились днопоглиблювальні роботи, що в принципі будь-які роботи, які стосуються водних об'єктів, а особливо тих там нерестових місць, щоб там була забезпечена абсолютно тишина. Дуже часто, знаєте, розказують, як в давнині в період нересту навіть забороняли в церквах бити в дзвони для того, щоб була максимальна тишина. І якщо там проїжджала якийсь транспортний засіб, то максимально тихо це робило. Тому завжди для людей, які коло води, вони розуміють, що це такий, ну, можна сказати, святий період.
Угу.
Тому нам основне зараз сконцентруватися на тому, щоб цей період у нас пройшов належним чином.
Період тиші.
Період тиші.
А як здійснюється боротьба з рослинністю в водоймищах, там, наприклад, от, скажімо, з водяним горіхом? Як боротьба проходить?
Угу. До речі, дуже, дуже актуальну проблему ви підняли. Вона актуальна саме для Київської області, тому що на південних це так званий чилім, він внесений в червону книжку.
Угу.
Він дуже розповсюдився у нас в Київській області. На жаль, в південних регіонах його ще достатньо мало, тому говорити про повне виключення його з червоної книги і, відповідно, можливість якихось меліоративних заходів не можна говорити. Але ми знаємо про цю проблему і зараз спілкуємося з відповідними органами, з Національною академією наук для того, щоб ми знайшли якийсь вихід з цієї ситуації. Тому що, звичайно, цей об'єми водяного горіху, вони в тому числі вони заростають місця, де може відбуватися нерест, в тому числі обмежують, і в цих місцях, на жаль, нічого не відбувається в воді.
Угу.
Тобто це мертві зони для саме водних біоресурсів.
Угу.
Тому це дуже важливо, і ми плануємо цього року отримати відповідне погодження для того, щоб провести певні меліоративні роботи і зменшити кількість водного горіху саме в Київському водосховищі.
А от як відбувається боротьба з браконьєрами?
Це найбільше горе для нерестового періоду – це браконьєрство. Чому? Тому що під час нересту риба достатньо, в неї притупляється відчуття загрози, вона думає тільки про те, як відкласти.
Ну, зрозуміло.
Да. І цим користуються, на жаль, браконьєри. Крім того, риба певними стаями проходить. Це теж дуже зручно для тих, хто хоче виловити рибу. Зрозуміло, що без от цих заходів, про які я говорив, а в першу чергу це ми сподіваємося, що рибний патруль, який запуститься, він буде зовсім по-іншому підходити до роботи. Нам дуже подобається досвід поліції, ми на нього, скажімо так, опираємося, на нього дивимося, щоб ці люди, які вийдуть на воду, вони діяли за новими принципами, дійсно забезпечили дотримання законності і не робили жодних виключень, щоб ми не отримали такі сигнали, як досить часто отримували до цього часу, коли фактично звинувачували в рибну інспекцію в покриванні браконьєрства і, скажімо так, закриванні очей на деякі негативні фактори.
Угу. Чи передбачувані штрафи для правопорушників?
І так, звичайно, що штрафи є, на жаль, за незначні порушення це досить маленькі суми. А якщо говорити про порушення достатньо серйозні, то тут йде мова від 300 гривень до практично 7 тисяч гривень. Звичайно, що є передбачена навіть кримінальна відповідальність до 3 років позбавлення волі, але, як нам здається, що ці суми штрафів, вони вже, на жаль, не актуальні, і відповідний законопроект, який передбачає підвищення відповідальності за порушення, особливо за такі варварські порушення, як вилов електровудкою і так далі, і так далі, він буде підвищений значно.
Угу. Угу.
Для того, щоб люди, знаєте, коли виходять і займаються такими діями, вони задумалися, чи варто мені там виловити рибу електровудку, якщо я можу втратити там сотні тисяч гривень у зв'язку з цим.
Це робити. Угу. Щодо груп охорони, ви вже заговорили про це. Як вони будуть чергувати, як будуть розташовуватись?
Ну, якраз де будуть розташовуватися, то, напевно, не варто розказувати, та, тому що навколо цих місць не буде.
Ну, це буде якийсь...
Ну, я скажу так, що ми зараз опрацьовуємо Особливий рейдовий механізм на цей період. В тому числі у нас досить багато цікавих ідей від громадських активістів. Ну, зокрема, можу сказати, що деякі громадські активісти навіть готові там обладнувати себе відповідно там відеоспостереженням для того, щоб виключити будь-яку суб'єктивність і інформувати належним чином і оперативно про ті факти, які вони будуть виявляти.
Угу. Угу.
Будуть, звичайно, і місця пані визначені там, де будуть постійно чергувати інспекція спільно з громадськими інспекторами. Тому, ну, плануємо, так, для того, щоб...
Плани є.
Так, плани є.
Кожен з бажаючих може долучитися до ось цієї групи.
Звичайно, ми не обмежуємо. У нас на сайті є, до речі, інформація про дозволені місця для вилову під час нересту для любителів.
Угу.
Важливо, щоб люди зайшли і ознайомилися. Друге, нас на сайті також вони можуть знайти інформацію, куди потрібно звертатися, якщо ви хочете долучитися до такого громадської інспекції наших водойм, не тільки під час нересту, тому що ми цю кампанію розпочали взимку.
Угу.
І вона показує досить хороші результати, коли не тільки інспекція спільно з громадським активістом створюють групу, відпрацьовують водойми, виявляють порушення. І цю практику ми продовжуємо, в тому числі на нерестовий період.
Дякуємо вам дуже за те, що відповіли на всі наші питання. Ми нагадаємо, що у студії, що наші телеглядачі уважно прослухали всю інформацію і не будуть порушувати період нересту, адже це дійсно дуже важливо. Нагадаємо про найважливіший період серед риб. Ми поговорили з головою Держрибагентства Яремою Ковалів. Він був у нашій студії.